Так, доброго вечора. Починаємо наступний урок по штучному інтелекту. І спочатку ми деякі питання попередніх уроків розглянемо. Наприклад, що означає термін промпт в контексті моделі. Ми бачимо, що це вказує на текст або іншу форму введення, яку користувачу надає різні моделі. Якщо GPT-3, наприклад, ми кажемо: "Напиши опис про кота якогось", і модель аналізує, відповідає на основі своєї здатності розуміти, генерувати цей код. Також ми можемо задати ці питання в Bing, він додасть посилання на ці питання, що ми задаємо. Ну, наприклад, промпт короткий текст, який використовується для навчання моделі. Ми бачимо, що він робить, як допомагає, і можемо переходити на ці посилання, більш детально вже вивчати цю інформацію, що таке швидка інженерія. Далі ми які практики написання підказок для фотографій, можемо там опис сцени робити, пояснювати, де і коли зроблена фотографія, додавати поетичність різну, емоції, запитання, ну і різні гумор, наприклад, і треба розуміти, яка наша аудиторія, ну, щоб контекст, в якому ми публікуємо фотографії. Ну, Bing нам до цього якби рекомендує такі практики: описові підписи, наприклад, там "моя нова кішка", там з хештегами підпис можемо зробити, підпис зі сторінками, де зроблена фотографія, там подія, місце. Ну і далі переход ми можемо теж на різну інформацію, як це робити. Далі у нас етичне використання моделі, якщо рекламне оголошення, наприклад, тобто ми на що треба звернути увагу: конфіденційність і захист даних, прозорість, обмеження використання чутливої інформації, там медичної та іншої, контроль за алгоритмами, треба розуміти, також отримувати згоду, контроль користувача, якщо це персоналізована там інформація, сприяти освіти, етичні межі використовувати. Ну, для Bing це такі питання, які теж прозорість, безпека даних, права користувачів, етика, регулювання. Це теж ми можемо більш детально побачити на посиланнях. Яка галузь штучного інтелекту застосовується для створення віртуального асистента? Наприклад, відповідає для запитання користувачів про продукт. Ну і ми бачимо, що це галузь обробка природної мови. Тобто це включає в себе розуміння та обробку людської мови комп'ютером.
Обробка там високорівнева галузь допомагає асистенту розуміти контекст запитання, надавати більш точні відповіді. Також ми використовуємо машинне навчання для тренування моделі, діалогові системи для взаємодії, інтерфейс розпізнавання мови, там, якщо там на різних мовах це використовується. Ну і ми можемо як спитати, напиши там Python приклад машинного навчання. І от ми отримали такий от приклад, як моделі створюються, і як вони класифікуються, і далі оцінка точності. Ось ми робимо таким способом, якби простий приклад машинного навчання. Ну і наступна тема, яка етична проблема перед впровадженням. Ну, наприклад, для прийняття рішень щодо кредитів. В першу чергу, там необ'єктивність, дискримінація, треба розуміти, що які дані використовуються. Далі недостатня прозорість, що користувачі не можуть оцінити адекватно, як же рішення приймалося, обробка особистих даних, приватність, конфіденційність, знов-таки, недостатня адаптивність до змін, там, якщо модель побудована на історичних даних, може бути недостатньо. Ну і треба це розуміти, що важливо провести там різний аудит, врахувати всі ці проблеми. Також ми можемо побачити, що нам пошукова система каже, використання може статися, що неправильні та неповні дані для прийняття рішень використовуються. Треба забезпечити прозорість та відповідальність використання і щоб відповідало законодавству. Це такі питання ми розглянули, і далі можемо ще подивитися, як використовується, наприклад, в написанні коду в Replit. Ми написали якийсь код, який аналізує там ділення на 0, так, на 0, тобто яка помилка викликає. І ми можемо ще змінити, наприклад, цей код. Що ми написати? Зроби приклад. Ну, зроби приклад. Давайте подивимось, що нам дасть це питання. Так, ми бачимо, що у нас ще є. Ми можемо окремо проаналізувати цей код, що у нас виконується.
Так, давайте виділяємо ми, наприклад, цю частину тексту і бачимо переклад, що використовується блок try except, і намагаємось поділити 10 на 0, і виникає це ділення на 0. Це таке питання. Так, давайте ще раз зробимо таку спробу. Так. Хоче нам додавати. Давайте. Тепер він зробив цей приклад. От ми можемо ще раз його виконати. Ну, можна і по інші вправи використовувати. Наприклад, ми пишемо якийсь код, який щось виконує. Ну, давайте відключимо переклад, щоб він не заважав. І що нам штучний інтелект може. От нажимаємо кнопку Tab, і він пише цей код. Ну, от, і далі ми можемо теж допомогу. Сформуй змінні, сформуй змінні. Різні питання, це залежить від того, що нам треба зробити, і ми можемо використовувати це далі для написання коду. От винесло в змінну окремо. Треба практикуватися, в залежності від того, що можемо зробити, це буде використане. Ну, далі ми розсмотримо наступну тему по нашому курсу штучного інтелекту і що ми можемо з цим зробити. Так, давайте подивимось. Далі, впровадження в старі робочі процеси. Це важлива тема, тому що ми розуміємо, що у нас з'явився штучний інтелект, але людська робота складна, і штучний інтелект має обмеження. Як ми можемо його використовувати? Ну, штучний інтелект має там кілька переваг, демонструє глибокі знання тренувальних даних, більше, можливо, ніж окрема людина, і Можна його впроваджувати в робочий процес, але не для кожного процесу він підходить. Наприклад, генеративний штучний інтелект може виконувати частину завдань, може допомагати в творчості людині, повністю може автоматизувати якісь завдання, там різні частини можуть роботи піддані різним інтеграціям, і, наприклад, розробники 3D-ігр можуть використовувати, там різні процеси ми можемо декомпонувати, щоб розуміти, як штучний інтелект може нам допомогти. Арт-директор може прикласти до цього питання і подивитись, яку допомогу, наприклад, в малюванні можна, або там якийсь новий спосіб роботи штучний інтелект може створювати. І таким чином треба розуміти, що пошук, як ми можемо використати, це такий довготривалий процес, і він потребує окремої уваги, що ми можемо і де взяти для того, щоб штучний інтелект був нам як на допомогу, або в деяких моментах зміг там повністю автоматизувати. Це треба вивчати, це такий сенс є, і тому ми можемо, наприклад, різні питання розділяти, що у нас може штучний інтелект, де він нам потрібен, а де він може бути зайвим, або де він, наприклад, потребує якоїсь додаткової уваги. Ну, давайте зараз ми ці питання розглянемо. От де може бути, ну, давайте відповідь зробимо. Тобто питання в чому, як, де може використовувати штучний інтелект, там, яка в аргументації, співтворчості, або коли він може замінити якусь роботу людини. І от у відповіді ми бачимо ці. Ось, ми бачимо, що мета не в тому, щоб замінити людей, а щоб розширити наші можливості, щоб більше він допомагав. Де він може допомагати, де може працювати людина з штучним інтелектом, а де, наприклад, завдання з очищення даних або там якісь звіти, надсилання він може замінити як технологічний штучний інтелект. Ось таке є питання є, і тому в кожному випадку треба окремо аналізувати, наскільки це корисно, коли штучний інтелект використає для роботи свої можливості, коли він просто допомагає нам для того, щоб ми могли краще працювати, виконувати свої завдання. Ну, давайте подивимось ще. Там є менеджер з маркетингу, і треба сотні рекламних зображень створити за дуже короткий час. Ну, як ми можемо пришвидшити цей процес? Дізнаємось техніку. Ну, давайте відповідь нажмемо і подивимось на результат. Нам треба дізнатися, як цю техніку використати, блок-схему етапів. Наприклад, ми можемо створити концептуальні образи і потім використати штучний інтелект, який згенерує нам ці завдання. В цьому випадку ми робимо постановку якби завдань, і далі штучний інтелект нам в цьому допомагає. Ну, прогрес штучного інтелекту залежить від різних гравців, які вносять свій вклад, там університети, спільноти з відкритим кодом, стартапи різні. Ми можемо бачити, що і в якому випадку нам допомагає для того, щоб штучний інтелект більш розвивався і більш впроваджувався, коли там використовується регулювання штучного інтелекту або розвиток, є спільноти, наприклад, з відкритим кодом, які розробляють різні моделі штучного інтелекту, і ми можемо брати їх, використовувати. Також виникають різні стартапи на тему штучного інтелекту генеративного, і таким чином це у нас розвивається. Але є там проблеми з відкритістю, публікацією досліджень, ну, різні межі розвитку штучного інтелекту. Давайте це більш детально вивчимо на прикладах. Так. Наприклад, у нас є така компанія, яка розробила нову модель. І питання виникає в чому, як вона може допомогти якраз цій компанії, і якщо цю модель відкрити код цієї моделі, ну, давайте розглянемо більш детально, що буде, які моменти виникнуть. Тобто може привести до покращень, ну, коли відкритий код, може там інші компанії взяти його до себе і відпрацювати. І також ця компанія може стати якби відомою, так, у цій системі штучного інтелекту. Так, і ми бачимо, що це так і є. Тобто, що вигода може бути проблемою, але треба розуміти, в якому випадку ми це використовуємо, коли відкриваємо код або коли приймаємо рішення по розповсюдженню той моделі, що була створена. Ну, давайте більш детально це теж ми розглянемо, коли нам потрібно якби розвиток моделі, а коли нам треба, ну, побачити, ну, як у нас, що може уповільнити розвиток, а що може ускорити це розвиток. Ну, давайте ми розкинемо ці елементи і потім поговоримо на цю тему. Так, наприклад, Так, от можна ці питання розбити. Тобто нам треба розуміти, що там з'явилася архітектура нова в нашому прикладі, і треба класифікувати дії, які прискорюють або уповільнюють розробку. Ну і що може уповільнити? Повідомлення стало вірусним, що там багато обчислених ресурсів треба, або державний грант припиняється фінансування, або там сурові правила, спільнота зручну версію, яка там з помилкою. Що може прискорити? Є популярні бібліотеки, технологічні компанії використовують у новому продукті, або там є набір даних для продуктивності, для аналізу. От всі різні питання, які виникають при створенні моделі, треба їх теж розуміти і вивчати, що може нам допомогти, а що буде заважати. Так. Ну, наступне питання – це як ми можемо підготуватись до майбутнього, тому що генеративний штучний інтелект буде розвиватися і далі, і треба розуміти, що, наприклад, невеликий розробник ігор з 30 осіб може зрівнятися з командою з 300. Коли штучний інтелект багато праці візьме на себе, тому меншими командами і ми можемо різні питання використовувати. Як буде вплив штучного інтелекту, які знання потребує, як нам вчитись мати ці інструменти, і також, що буде в найближчому якби житті. Далі у нас є питання освіти, коли, ну, наприклад, приводиться до того, що багато людей вчились там з калькуляторами колись працювати, потім комп'ютери з'явились, вчили комп'ютери, а зараз таке питання, що треба вчити працювати, вміти з штучним інтелектом на різні теми. Тому це теж важливо. Далі у нас є генеративні інструменти штучного інтелекту, завдання, пов'язані з написанням, які можуть використовувати якраз ці можливості. Також ми можемо прискорити науково-технічний прогрес, як розвиваються технології, побачити в різних питаннях. Треба аналізувати, які людські цінності використовує штучний інтелект, і це все дає відповідь на питання, тому що це важливо. Важливо вміти, важливо аналізувати, важливо вчитись використовувати штучний інтелект, тому що він розвивається і в різні елементи нашого життя він буде впроваджуватись. Тому давайте ще подивимось, на які елементи ми можемо теж розуміти, ну, на такому прикладі. Там є викладач середньої школи, хоче виступати, щоб учні використовували штучний інтелект, які є політики. Треба увагу виділити на комунікацію управління, а також важливо те, як ми використовуємо, що може бути корисним для штучного інтелекту, і доступ до цих моделей. Так, і таким чином ми можемо розуміти, на куди йде фокус. Зосередження на навичках, керування штучним інтелектом, ідентифікування змісту, навчання, універсальний доступ студентам, ну і таке інше. Тобто це ми повинні розуміти, що це важливо для використання і те, що штучний інтелект буде в різних аспектах нашого життя, в тому числі і в навчанні. Ну, а тут ми просто такий ще приклад, як ми можемо значення навичок у світі штучного інтелекту. І ми можемо таке питання отримати, що оскільки ми приходимо у світ, де штучний інтелект кожну галузь, то важливо змінити мислення. Ну, давайте це, так як курс у нас цей по генеративному ШІ якраз закінчується на цьому питанні, ми можемо його більш детально розглянути, так, ключові аспекти, які можуть бути. З урахуванням автоматизації, розширення може бути навчання, прогрес, колективна етика, розвиток технологій, адаптація різна, безпеку треба врахувати, міждисциплінарності, тобто всеосяжний вплив штучного інтелекту, інновації в освіті і треба глибоке переосмислення багатьох аспектів суспільства. Ну, я думаю, що ми можемо на цю тему якраз і в чаті запитати більш, якби, давайте подивимось. Поширенням штучного інтелекту змінити треба мислення, використання може бути етичним, законодавство і таке інше. Тобто всі ці питання треба враховувати, коли ми використовуємо штучний інтелект. Від завершення нашого курсу ми якби бачимо, що ми пройшли 4 глави. Якраз цього курсу далі ми будемо різні інші курси проходити по штучному інтелекту. Тому базове якби вміння ми з вами вивчили. Тепер ми ще попрацюємо над питаннями, де можна використовувати штучний інтелект, позадаємо йому різні такі фрази і подивимось, що він нам відповість. От Бачимо таку відповідь, так. Давайте перекладемо. Що він нам перекладе? Так, компанія з фінансових послуг хоче використовувати штучний інтелект для покращення по кредитам. Ну, ми бачимо, що у нас трошки не те трошки відповідь. Ну, давайте ми це нам треба не самий текст, а цю відповідь. Ну, давайте так зробимо. Переклади і кинемо йому таке питання, раз він. Що треба врахувати? Забезпечити можливість обґрунтування міркувань. Пояснення є критичним. І якщо рішення моделі не може бути пояснення, то ну, в чому тут питання? Якщо рішення моделі не може бути пояснене, то це може відповідальність знизити. Тому треба розуміти, як модель свої якби дає інформацію свою і як її можна перевірити або пояснити. Ну, в даному випадку ми можемо теж цю відповідь більш детально перекладати, так, що він нам рекомендує. Так, етичне питання, яке слід врахувати перед впровадженням моделі. Забезпечити прозорість щодо використання даних клієнтів та отримати згоду. Щоб ці дані вони були етичні, тобто треба отримати згоду і прозорість, що саме буде використовувати. Ну, давайте ще давайте так зробимо: переклади та дай відповідь. Це так ми йому задамо питання. Так, от ми бачимо, що пішов переклад, працюємо компанії, що ми можемо. Ну і ми бачимо, що відповідь у нас є. Розтлумач, там, деталізуй. Деталізуй відповідь. Можемо так йому сказати. Так, ми бачимо, що велика мовна модель може використовуватись для аналізу та розуміння текстових даних. Це ми з вами якраз і вивчаємо, як це виходить у нас. Давайте ще задамо питання. Так, давайте переклад.
Давайте ще так його спитаємо, що він скаже на цю тему. Він перекладає наше питання, що використовується онлайн-розробником, і відповідь деталізує, що таке навчання з підсиленням, метод машинного навчання, який де модель взаємодіє з навколишнім середовищем. Таким чином ми можемо, якби навчання з підсиленням дозволяє самостійно вчитись на основі взаємодії з оточенням і приймати рішення в оптимальний спосіб. Ну і на завершення сьогоднішнього уроку ми вже почали трохи писати такий фантастичний роман за допомогою штучного інтелекту. Ми йому задали якби простий промпт, що і потім розробити сюжетну лінію, про що думає екіпаж. От звездоліт був капітан корабля, стояв перед вікном, дивився, якби екіпаж вирішив дослідити загадкові сигнали і ділиться своїм враженням, якби турботами таємниці планети. Ну, наприклад, ми можемо так створити діалог по визначенню. Давайте діалог, як визначити, що перед ними планета земного типу. Давайте так ми можемо. От, стоячи біля вікна, капітан дивиться, от, науковець поглиблюється, на перший погляд атмосфера, от медик дав свою рекомендацію. Наприклад, що вони говорять для пошуку розумного життя на планеті. Ну, давайте так ми можемо. Так. Сигнали показують цікавий розподіл. От ми бачимо, що пішов діалог на тему, що ж нам треба зробити. Поглянув у вікно. Так, ми на новій границі. Готуйтесь до висадки. От ми якби сьогоднішній урок закінчимо на такій ноті, що ми там аналізуємо, яка у нас планета перед нами земного типу чи ще ні. Ну, продовжимо наше вивчання штучного інтелекту наступного разу. А на сьогодні всім дякую, до побачення.